Розумний мужик. Жив у селі бідний мужик, дітей повна хата, а добра один тільки гусак. От і вирішив мужик: А понесу я цього гусака царю на уклін, може, дасть мені цар хліба. Хліб і без гуся їжа, а гусак без хліба то дурниці. Велів він жінці засмажити гуся та пішов до царя. Цар подарунок прийняв і каже: Дякую тобі. Та якщо зумів ти гусака подарувати, то зумій його і поділити, щоб нікого в моєму сімействі не образити. А сімейство в царя було таке: дружина цариця, дві дочки царівни і два сини царевичі. Всього виходить 6 душ. Принесли мужику ножа. Став він ділити гуся, відрізав голову та подає цареві. Ти всьому царству голова, от тобі й голова. Потім одрізав шийку та подає цариці. А це, матінко царице, тобі. Жінка в домі хоч і не голова, а головою править, тому куди шия повернеться, туди голова і дивиться. Потім одрізав мужик ніжки і подає царським синам. Вам по ніжці топтати батькові доріжки. А дочкам царським по крильцю дав. Вам з батьком, з матір'ю не вік жити, виростете і полетите геть своє гніздо вити. Потім штрикнув ножем у м'ясо, що залишилося, і каже: А я мужик простий, мені м'ясо їсти. Засміявся цар. Дивіться, усім роздав, та ще й про себе не забув. Ну й розумний ти мужик. Нагородив цар мужика хлібом та відпустив додому. Прочув про це багатий мужик, та стало йому заздрісно. Засмажив він аж 5 гусей і теж пішов до царя. А цар йому: Дякую, тільки якщо зумів ти нас обдарувати, зумій і поділити так, щоб ніхто в моєму сімействі не був в образі. Зроби так, щоб усім порівну дісталося. Багатий мужик і так, і сяк гусей перекладає, і потилицю чухає, а не знає, як правильно ж гусей поділити. От, думає він про себе, треба було б 6 гусей принести. А цар тим часом за бідним мужиком послав. Прийшов бідняк. Цар питає: А що, мужик, чи зможеш ти 5 гусей поділити так, щоб усім порівну вийшло?
Чом же й не поділити? Можу, каже мужик, це справа проста. Взяв він одного гуся і підносить до царя з царицею. Двоє вас, царю батечко і царице матінко, а з гусем троє вас буде. Потім взяв другого гуся, подає цесаревичам. І вас тепер троє, каже. Взяв ще гуся та царівнам подає. І ви не в образі, бо вас тепер троє. Залишилося в мужика двоє гусей. Ну, а це, каже він, мені, от і нас буде троє. Цар розсміявся. Ну й молодець ти, мудра макітра. Нагородив він розумного мужика, а багатого геть прогнав.